Шановна громада, вже майже рік наша рідна Україна бореться проти страшного загарбника, проти країни-агресора. Але ми всі свято віримо в перемогу, тому що перемога закладена в нашій єдності. Кожен з українців від сходу до заходу знає, що тільки тоді, коли ми будемо єдині, коли ми будемо сильні, коли ми будемо вірити в нас, тоді ми будемо перемагати. Тому наш сьогоднішній флешмоб ми присвячуємо Дню єдності, який відзначається з минулого року 16 лютого. І складаємо сьогодні символічну карту України, де кожна область займає своє гарне почесне місце.
Київська область або просто Київ – це центр Русі України, однієї з найбільших держав середньовічної епохи.
Житомирщина – батьківщина космонавтів.
Вінницька область межує аж із сьомома іншими областями та ще й з Молдовою. Інша із областей не має стільки сусідів.
Черкаська область має славне козацьке минуле, тому екскурсоводи Черкаської області створили туристичний маршрут «Золота підкова Черкащини».
Кіровоградщина – одна з наймолодших областей Центральної України.
Миколаївська область – це область унікальних розвідних мостів. Херсонська область єдина в Україні має вихід до двох морів.
Запорізька область, колиска козацької слави.
Дніпропетровщина. Кривий Ріг має найдовше місто Європи, а 126 кілометрів в довжину і найбільше місто України, що не є обласним центром.
Полтавська область – духовна область України.
Харківщина – найосвіченіша область в Україні, в якій 80 вузів. Це область, яку заснували запорізькі козаки.
Донецька область, вона славна своїми великими запасами вугілля.
Сумська область дала найбільшу кількість призерів зимових Олімпійських ігор та чемпіонатів світу.
Чернігів – одне з найстаріших міст України, історичний центр Лівобережної України та одне з найбільш населених міст Київської Русі.
Рівненщина. Місто Рівне, місто трьох столиць.
Волинська область має найглибше озеро в Україні, яке називається Світязь.
Львівська область був заснований перший в Україні університет.
Тернопільщина займає перше місце в Україні за кількістю замків. Тут їх 34.
Хмельницька область. На території області протікають 120 річок, а найбільшою з них є Дністер.
Івано-Франківськ – це область, яка належить до історично-культурних регіонів Галичини.
Чернівецька область найменша область серед усіх областей України.
Закарпатська область — це географічний центр Європи, який розташований в місті Рахів.
Одеська область. Одещина найбільша область в Україні. В ній проживає рекордна кількість національностей – понад 130.
Автономна Республіка Крим. Крим – це тимчасово окупована територія, але ми віримо, що він повернеться до складу України.
Трудились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Ми йдемо в бій переможним ходом, тверді міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ, бо плач Не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ.
Україно!
Україно!
Свята мати героїв!
Свята мати героїв!
Зійди до серця мого!
Зійди до серця мого!
За твою славу!
За твою славу!
За твої святі ідеї!
За твої святі ідеї!
Нехай душа моя у тобі відродиться!
Нехай душа моя у тобі відродиться!
Славою твоєю опроміниться!
Славою твоєю опроміниться!
Страху нехай не знає!
Страху нехай не знає!
Не знає, що таке вагання!
Не знає, що таке вагання!
Скріпи мій дух!
Скріпи мій дух!
Загартуй волю!
Загартуй волю!
Щоб сміло йшов я в бій!
Щоб сміло йшов я в бій!
Щоб віра моя була гранітною!
Щоб віра моя була гранітною!
Щоб зросла завзяття міць!
Щоб зросла завзяття міць!
Свята!
Свята!
Могутня!
Могутня!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!